Молодий саджанець винограду і вже з гроночкою, ось вона заквітла, і вона тут навіть не одна, ось іще одна гроночка. Насправді це абсолютно не диво. Якщо ви, наприклад, восени або весною посадили саджанець винограду молодий, неважливо який сорт, в кого ви його придбали, сама суть, і воно одразу викинуло гроночку. Залишати її чи не залишати? Звісно, справа, що хочеться залишити, тому що вже красиве, заквітло, а вдруг там ягідка якась буде. В теорії абсолютно не рекомендовано, тому що саджанець має вкорінитися, а сила піде на грону. Але практика, ми не раз перевіряли, наголошую, це не рекомендовано, але часто можна залишити невеличку гронку, і якщо саджанець розвивається нормально, він сильний, він росте гарно, лозинки розвиваються, то і гронку в нього є великі шанси потягнути і розвиватися також і корінню, і лозі, і так далі. Якщо саджанець у вас по якійсь причині, це насправді не передбачено, таке може бути, розвивається слабіше і росте не дуже сильно, то ці гронки, звісно, справа потрібно видаляти одразу для того, щоб вся сила пішла в саджанець і він у вас розвивався максимально добре. Але в теорії не рекомендовано їх залишати, потрібно обламувати. Ну десь так. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин, хай все у вас буде добре.